Будемо плести квіточку. Ось таку квіточку ми будемо плести. Покажу, як плести. Давайте починайте. Берете нитку. Вон такою довжиною, бо вам може не вистачити.
Привіт. Що ти? Ти дивишся, типа знімаєш кіно про себе?
Ні, я.
І що?
І буду показувати, як плести квітку.
Кому? Кому?
Буду знімати.
Будеш знімати?
Ну, давайте, давай. Нам треба переважно на тій квіточці. Маленька нитка така. Переважно на тій квіточці. Вон так. Перше. Треба 5 штучок. Треба відрізати, бо в мене така довга ниточка. Так, якось. Бачите? Кольєшка, кольєшка. Жартую. Нам треба ще раз взяти і нацепити. Хоп. Ще раз. Ріжемо. Вже порізано. Беремо ще одну.
Танечка, ти зубчики не почистила.
А, то зараз доплету. 5 є. Тепер, бачите, у мене є. Треба вон звідси. Наче вам буде видно. Вон звідси берете. А вон ту вот. Це то, що у вас на... Ой.
Папа, в мене нічого не вийшло.